Українська гривня – одна з найбільш недооцінених валют світу. Про це йдеться у свіжому звіті видання «Economist». Згідно з аналізом за індексом Біг-Мака, долар в Україні повинен коштувати щонайменше вдвічі менше, ніж пропонується за діючим курсом. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Для перевірки оціненості валют аналітики видання Economist використовують так званий Big Mac index, розроблений ще у 86-му році. Це неформальний спосіб оцінювання купівельної спроможності валют. Завдяки йому можна визначити, наскільки вони переоцінені або недооцінені щодо долара США. Згідно з цією системою, в ідеалі один і той самий товар має коштувати однаково в різних країнах, якщо перерахувати ціну в єдину валюту. У якості цього товару виступає бургер Big Mac від McDonald's. Справа в тому, що він продається майже скрізь і містить локальні компоненти, як то м'ясо, булки та сир, і потребує задіяння робочої сили для приготування. Згідно з даними видання, у липні 2025 року в Україні Big Mac коштує 132 гривні, тоді як у США 6 доларів 1 цент. Таким чином, курс української валюти недооцінений на 47,5%. Іншими словами, курс за купівельною спроможністю повинен складати не 41,81, а менш ніж 22 гривні за долар. Аналітики зазначають, що дані за останні роки показують істотну недооціненість гривні. Так, у січні 25-го українська валюта перебувала на шостому місці з кінця в індексі Біг-Мака. За цей час курс долара впав на 19 копійок, проте Бігмак подорожчав в Україні на 12 гривень, а у США на 22 центи. У рейтингу Economist найбільш недооціненими валютами світу від 50 до 58% сьогодні є грошові одиниці Єгипту, Індонезії, Індії, Тайваню, В'єтнаму, Філіппін та Південно-Африканської Республіки. Водночас найбільш переоціненою валютою майже на 50% є швейцарський франк. Далі у списку уругвайський песо, норвезька, шведська і данська крона, євро та британський фунт. За словами фахівців, переважно це пов'язано з рекордним падінням долара до світових валют за перше півріччя 2025 року. Також зазначається, що російський рубль, як і раніше, відсутній в індексі, оскільки McDonald's пішов з території РФ. Українцям дадуть мільйон за дитину. Влада обіцяє нову систему допомоги сім'ям із дітьми. Але чи не прихована тут звичайна маніпуляція? Telegraf UA розповідає, чи справді йдеться про значну допомогу родинам із дітьми, або ж це чергова обіцянка в гарній упаковці, і хто насправді отримає ці гроші. Докладніше далі. Одне з основних нововведень стосується розміру одноразової виплати при народженні дитини. Якщо зараз жінки отримують 10 тисяч 320 гривень, то після реформи ця сума має зрости до 50 тисяч. Така виплата буде доступна для всіх, незалежно від наявності трудового стажу.
Раніше допомогу поділяли на частини. Спершу виплачували 10 тисяч 320 гривень, а далі щомісяця по 860 гривень до трирічного віку дитини. Загалом виходило трохи більше 41 тисячі. Окремі зміни стосуються і жінок без професійного стажу. Якщо раніше вони отримували лише 757 гривень на місяць, то тепер держава обіцяє 7 тисяч. Ще одна новація – програма «Є ясла». Вона передбачає гнучкий підхід до підтримки родин після першого року життя дитини. Якщо батьки повертаються до роботи і користуються послугами догляду, держава щомісяця виплачуватиме 8 тисяч гривень. У разі, якщо родина вирішить виховувати дитину самостійно вдома до 3 років, держава продовжить сплачувати єдиний соціальний внесок. Це дозволяє зберегти страховий стаж і пенсійні права. За задумом уряду, родини зможуть отримати реальний вибір – працювати чи залишатися з дитиною, і вони отримають підтримку в будь-якому сценарії. Як повідомляє Telegraf UA, пакунок малюка залишиться у двох форматах: або речі для новонародженого, або грошова компенсація в розмірі 7,5 тисяч гривень. Також з'явиться нова допомога – пакунок школяра. Це 5 тисяч гривень для кожного першокласника на підготовку до школи. Для родин, які виховують дітей з інвалідністю, підтримка буде більшою – до 16 тисяч гривень щомісяця в межах програми «Є ясла». Окрім цього, держава обіцяє послуги раннього втручання, розвитку дитини та супровід під час інклюзивного навчання. Як наголосив прем'єр Шмигаль, це перехід від розрізнених виплат до комплексної підтримки родини на всіх етапах. За підрахунками Мінсоцполітики, загальна державна підтримка родини від моменту вагітності і до повноліття дитини сягне щонайменше 1 мільйона 80 тисяч гривень. І це лише сума у поточних цінах. Вона включає допомогу під час вагітності, після пологів, підтримку дошкільнят, школярів і навіть студентів профтехосвіти. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович наголосила, що українці мають відчувати, що держава підтримує родину на кожному етапі, і це стане стимулом залишатися чи повертатися додому. Колишній віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко в коментарі Телеграфу заявив, урядова ініціатива частково маніпулятивна. Цитата: «Виплата й раніше складала понад 41 тисячу гривень. Так, вона була розтягнута в часі, але була. Тепер її підняли до 50 тисяч і кажуть, що це зростання в 5 разів. Це маніпуляція». На його думку, влада 6 років не індексувала виплати, хоча інфляція за цей період перевищила 90%, а тепер просто назвала невелику індексацію революцією. Щодо щомісячної виплати в 7 тисяч гривень, Розенко називає це перебільшенням, адже мова йде лише про вузьку категорію жінок без страхового стажу, і навіть вони вже раніше отримували допомогу, хоч і меншу.
Щоб отримати одноразову виплату при народженні дитини, потрібно подати заяву не пізніше ніж за 12 місяців із дня народження. Це можна зробити як особисто через ЦНАП або управління соцзахисту, так і онлайн через портал Дія. Рішення про виплату ухвалюють протягом 10 робочих днів, і ще стільки ж потрібно, аби кошти надійшли на рахунок. Станом на 25 рік родини з трьома і більше дітьми отримують щомісячно по 1700 гривень на третю та кожну наступну дитину. Виплата діє до 18-річчя і не залежить від доходу родини. Одинокі матері можуть отримувати допомогу, розмір якої визначається індивідуально, як різниця між прожитковим мінімумом для дитини і фактичним доходом сім'ї.
Українцям, ймовірно, доведеться стати вегетаріанцями. У червні ціни на м'ясо космічно злетіли. Помітне зростання цін стосувалось майже всіх сегментів, зокрема яловичини та свинини, зауважило медіа «Уніан». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому причина здорожчання м'яса та чого чекати від цін на українському ринку. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. У червні ціни на продукти м'ясної групи зростали як бройлерні кури. Яловичина в перший місяць літа коштувала приблизно на чверть дорожче, ніж рік тому, а саме 336 гривень за кілограм. Свинина демонструвала відносну стабільність у порівнянні з травнем, проте ціна свинячого ошийка все одно перевищувала торішній показник на 30% та сягнула понад 330 гривень за кілограм. У липні зростання продовжилось. Наприклад, яловичину почали продавати за ціною 350 гривень за кілограм. Шашлик зі свинини на початку липня коштував вже 260 гривень, тоді як ще у минулому місяці коштував у середньому 254 гривні. Вартість ошийка порівняно з попереднім місяцем лишилась на рівні близько 330 гривень. Продовжила дорожчати й курятина. Станом на початок липня середня ціна філе становила 224 гривні за кілограм. Стегно коштувало 151 гривню 50 копійок, тоді як тушка близько 120 гривень. Особливо помітним виявилось зростання цін на стегно, адже ще у минулому місяці його середня вартість складала приблизно 139 гривень. Подорожчали й курячі гомілки. Якщо у червні коштували 90 гривень 39 копійок, то на початку липня цінник за кіло піднявся до 94 гривень 50 копійок. І хоча ситуацію не можна назвати критичною, вона викликає занепокоєння, тим паче, що зростають ціни не лише на продукти м'ясної групи. Які ж фактори впливають на ціну і чому ми бачимо такі коливання? Фахівці звертають увагу на кілька основних моментів. За словами експертів, це внутрішній попит, світові ціни на м'ясо, рівень конкуренції, вартість кормів, енергоносіїв і пального, а також заробітна плата персоналу. Серед інших причин зростання вартості м'яса фахівці виділяють скорочення поголів'я худоби, труднощі з логістикою та економічну нестабільність. Якщо казати про курятину, то її подорожчання пояснюють підвищенням витрати на корм.
Водночас ціни на яловичину зростають на тлі обмеженої пропозиції та проблем з виробництвом. До того ж, виробництво м'яса в Україні за останній рік загалом знизилось. І це не могло не вплинути на ціни. Війна продовжується, тому не дивно, що експерти дають стримані прогнози на майбутнє. Бо корми здорожчуватимуть і надалі, а брак персоналу на підприємствах посилюється через дефіцит робочої сили. Проте, незважаючи на негативні тенденції у виробництві м'яса, українців навряд чи очікує повний ціновий апокаліпсис. Принаймні, такої думки дотримуються фахівці. На поточний момент ринок увійшов у фазу відносної стабільності. Якщо не станеться форс-мажорів, зокрема різкого зростання валютного курсу, неврожаю зернових, які формують кормову базу, енергетичної кризи чи змін у податковому середовищі, ціни залишатимуться стабільними щонайменше до кінця осені. Втім, влітку 2025 року ціни на м'ясо в Україні, ймовірно, залишатимуться високими або зростатимуть помірно. Якщо казати про свинину, фахівці очікують ціну ошийка на рівні у 320-350 гривень за кілограм. Причиною високої вартості називають дефіцит живої ваги, стабільний попит і сезонне зростання закупівель у період відпусток. Вартість яловичини, за прогнозами експертів, може піднятись ще на 5-7%, особливо в серпні, через обмежену пропозицію та витрати на утримання худоби. Ціни на курятину, скоріш за все, будуть стабільними або зростуть незначно. Таким чином, незважаючи на загрозливе зростання цін у червні, українців навряд чи підстерігають подальші масштабні гойдалки протягом решти літа. Та попри те, що значного зростання не передбачається, не буде і відчутного зниження цін. А це вже погана новина для українських родин, добробут яких щороку погіршується. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.